Володя Фізик, родом з Кременчука, Полтавської області.
А скільки років?
тридцять три роки. Інститут теоретичної фізики імені Боголюбова, науковий співробітник, наукою займався фізик. Вивчав властивості новітніх матеріалів з теоретичної точки зору, тобто обчислював, розв'язував математичні рівняння, обчислював фізичні характеристики і робив передказування фізичних експериментів. Це більш-менш така у мене була робота.
Тут у цьому підрозділі ви скільки вже служите?
З лютого двадцять п'ятого це буде вісім місяців. Це е, артилерія самохідна. Нам треба виїжджати на позиції і на позиціях чергувати. Ми це робимо, ну, на декілька, на десять-п'ятнадцять днів. Нам треба стріляти по ворогу. Тобто нам начальство знаходить цілі, ми по ним наводимося і стріляємо, запускаємо снаряди. Ми своїми діями не напряму, але ми зберігаємо життя. Я, ми кожного дня, коли ми їдемо на позиції або коли ми їдемо там попрацювати, підвести е, снаряди, ми проїжджаємо мимо, мимо сел, мимо міст, в яких живуть люди, і е, я себе е, переконую, що, можливо, тим, що ми робимо, ми їм зробили життя трошки краще, трошки вони е, уникнули тої участі, яка коснулась людей, які жили в містах, які зараз під окупацією. Люди воюють, тому що, якби, ну, Росія, російська окупація, це для багатьох людей це, ну, просто недопустимий жах, і все, все, що завгодно, краще, ніж окупація. Люди воюють, тому що вони хочуть, вони думають, що за те, що вони воюють, вони мають змогу потім побудувати після війни свою країну.